Граф, який став монахом, монах, який запустив стартапи. Він мав усю розкіш і привілеї цього світу, але обрав інший шлях. Він був не тільки духовним лідером, а й успішним бізнесменом. Привіт, друзі! Навіть не думайте, що ви знаєте Андрея Шептицького. Сьогодні ми зануримося в життя цього непересічного українця і дізнаємося багато нових і цікавих фактів про монаха, який створив успішний стартап. Це подкаст «Українці, які змінили світ». Поїхали! Маркіз у рясі. І одразу розрив шаблону. Адже майбутній митрополит, архієпископ та голова Української греко-католицької церкви Шептицький був графом, нащадком старовинного українсько-польського аристократичного роду. Він не просто священник, а по суті маркіз у рясі. Він міг би спокійно жити в розкоші, кататися на каретах, ходити на бали і залицятися до шляхетних панянок. Але він обрав монашество. І знаєте, що найцікавіше? Він добряче попсував нерви своєму батькові, графу Яну Шептицькому. Батько мріяв про блискучу світську кар'єру для сина, а той, бачте, вирішив зайти в монастир. Це було, мабуть, як для сучасних батьків, коли дитина замість престижного університету обирає жити відлюдником. Батько навіть їздив до Риму просити папу римського відмовити своєму сину. Уявіть, яке було сімейне реаліті-шоу. Але він був непохитний. І слава Богу, бо інакше ми б не мали Шептицького, якого знаємо. Між церквою та амурними стрілами. Гадаєте, святих не цікавило нічого, крім молитов? Аж ніяк. Хоча Шептицький відомий своїм аскетичним життям, були в його молодості моменти, ну, скажімо так, несподівані повороти. До прийняття монашества, як і будь-який молодий граф, він, звісно, мав можливість зустрічатися з дамами. І за деякими джерелами його серце не завжди було таким же й кам'яним. Існує легенда, що молодий Шептицький був закоханий у першу жінку офіцера української галицької армії. Це схоже на сюжет для голлівудського фільму. Уявіть собі, майбутній митрополит, який закоханий у феміністку і військовичку. Звісно, це лише легенда, але вона чудово показує, що навіть найвеличніші постаті історії були звичайними людьми зі своїми почуттями та пристрастями. Від церкви до бізнесу. Шептицький був не просто духовним лідером, а справжнім стартапером. Він розумів, що без економічної бази не буде ні сильної церкви, ні сильної України. Тому, не повірите, він заснував земельний банк. Так, справжній банк, метою якого був викуп землі у польських поміщиків і передача її українським селянам. Це була така собі українська іпотека від митрополита.
А ще він створив народну торгівлю. Це був свого роду український Амазон того часу. Він підтримував підприємців, розвивав кооперативи, щоб українці могли конкурувати на ринку. Це був не просто духовний лідер, а справжній менеджер проєктів та бізнес-ангел. І все це у рясі, з бородою та з купою інших церковних обов'язків. Він був настільки далекоглядним, що його ідеї актуальні й досі. Сучасні бізнесмени точно могли повчитися у Шептицького ефективного управління. Між двох світових воєн. Шептицький пережив дві світові війни, революції, окупації, гоніння і при цьому не втратив віри та оптимізму. Він бачив розвал імперій, бачив, як люди борються за свою свободу, і завжди залишався на боці свого народу. Він був як той дуб, що стоїть посеред бурі, непохитний і величний. Історія знає багато прикладів, коли Шептицького рятували просто дивом. Були часи, коли він сидів у російських тюрмах, а потім його звільняли, і він повертався до своїх обов'язків. У 1914 році, коли російські війська увійшли до Львова, Шептицького заарештували. Він провів у в'язниці більше року. Уявіть, як це – бути головою церкви і сидіти в камері, бо ти українець. Але він не зламався. Навіть у найскладніші часи він знаходив сили підтримувати свій народ. Музей, який мав бути Шептицьким. Він був не тільки духовним, економічним і політичним діячем, а й справжнім мистецтвознавцем та колекціонером. Він обожнював українське мистецтво, особливо ікони. І саме завдяки йому ми маємо Національний музей у Львові. Він не просто збирав колекції, він рятував їх від знищення. Він розумів, що мистецтво – це душа нації, і без неї не буде майбутнього. І тут є один маловідомий факт. Шептицький був настільки захоплений мистецтвом, що деякі сучасники жартома називали його митрополитом-колекціонером. Він міг годинами роздивлятися ікони, знаходити в них щось нове, неповторне. Це був не просто обов'язок, це була його пристрасть. І, можливо, саме в цих моментах, коли він занурювався у світ мистецтва, він знаходив спокій та натхнення для своєї нелегкої місії. Замість висновку. Андрій Шептицький – це не просто ім'я з підручника історії. Це людина, яка своїм життям показала, що можна поєднувати глибоку віру з успішним веденням бізнесу, аристократичне походження з любов'ю до свого народу, а особисті почуття з незламною волею. Він був справжнім українським супергероєм свого часу, який, можливо, не носив плаща і не літав, але точно мав надзвичайні здібності. Митрополит очолював церкву 44 роки, а на цей період припали дві світові війни, 7 разів змінювалась влада на теренах тодішньої Галичини – австрійська, російська, українська, польська, радянська, німецька і вдруге радянська.
І він, як пастир, реагував на суспільно-політичні проблеми, з якими зіштовхувалися його вірні, захищав їх від зла, яке чинили окупаційні влади. Не боятися викликів, не здаватися перед труднощами, вірити в себе і в свій народ. Це людина, яка змінила світ навколо себе, і його спадщина живе в нас досі. Недарма відомий американський історик та професор Єльського університету Тімоті Снайдер вважає, що Андрей Шептицький є однією з недооцінених фігур в історії ХХ століття. На цьому ми завершуємо наш сьогоднішній випуск «Українці, які змінили світ». Сподіваюся, ви дізналися нове про Андрея Шептицького, а можливо навіть надихнулися його неймовірним життям. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і діліться цим подкастом з друзями. А ми вже готуємо для вас нову, ще більш інтригуючу історію про українців, які змінили світ. До зустрічі!